Що ви, народ за бидло считаєте, чи що?
Що, кран?
За тупорили.
Коли ялинку відкриють, не, коли ялинку встановлять, кран приїде.
З тої сторони кран.
Есть с той стороны заезд.
Почему це? Ну, звідки я знаю, 3-4 дня, звідки я знаю, скільки його встановлюють.
Так полгода ще до Нового года. Ви що, народ за бидло держите, чи що?
МІЛІЦІЯ держить.
За тупорили.
Ого.
МІЛІЦІЯ друзі, ні, давайте посуньте нормально.
А як? А ви вважаєте, скільки коштує
Ну що?
Да.
кран, щоб він приїхав з автобази сюди?
Так для чого йолка?
Наші гроші.
Полроку до йолки.
Друзі, я вам поясню, що для чого це робиться.
То наші гроші. І де монтажники?
Ніколи не були, не знаєте, коли починають?
Де монтажники, що забирають? Що міліція забирає? Подивись, 60 років, ти ж бачив.
Ну ви знаєте, коли починається?
А я перший раз в житті приїхав.
1 березня.
Ялинки відкривають 15 числа.
Ти що, мене в 60 лет за дурака держиш? Ти умнее мене чи що?
А чому ви мені тоді розказуєте?
Бачив в житті більше мене.
Я не бачив, але я, мабуть, більше бачив, скільки ялинку встановлюють часу.
Тепер у нас міліція встановлює для крана оці штуки.
Да.
Так? Ви працюєте в якійсь стройорганізації?
Да. Я не працюю в стройорганізації.
Ну, то я не розумію, чого міліція займає.
Я працюю в міліції. Я працюю в міліції.
А то міліція для крана оці
Так а що міліція ставить оце?
А що це міліція робить?
штуки.
Скажіть, будь ласка, що це ви робите? Друзі, друзі, це треба прибирати. Ну що ви це цирки влаштовуєте? Посувайте це нормально, навіщо ви цирки?
Я кажу, я ще раз кажу, блядь, не трогай, блядь, турникет, потому что я лично тебя переебу нахуй и выкину, понял, отсюда?
Що ти? Зараз використаю не як, бля, журналіста. А що ви мене посилаєте?
Ты понял меня? Потому что мне уже надоело 20 раз одно и то же объяснять человеку.
Так, давайте, давайте. Вы на службе, уважаемый, вы на службе.
Да, я на службі.
Так будьте добры. Вы выражайтесь права гражданам Украины.
Що, в чому справа? В чому справа?
Я вам ще раз попереджую.
Та що?
Не заважайте.
А ви яке маєте право тут робити?
А чого ви мене штовхаєте?
А
Кто вы такой?
Чого ви мене штовхаєте?
ви мене штовхаєте, ви знаєте, що я журналіст.
Шановний, не штовхайте мене. Я вас не чіпав руками, я до вас взагалі не дотрагувався.
Ви знаєте? Ну ви що, серйозно?
Да, я серйозно.
На камеру все записано, як ви зі мною розмовляли.
Я бачу, я бачу. І покажете, як ви мене штовхали також.
Що думаєш, що я мусор? Мусор то все можна чи що?
Ви мусор чи що? Ну ви сказали, що ви мусор.
Мусор це ти! Це ти мусор!
Ну, я з вами на ви розмовляю. А, я забув, ви ж сказали, що ви невихована людина. Я забув, я вибачаюсь.
На вы можно разговаривать с людьми, которые уважают в первую очередь сами себя.
Да, на ви, розмовляти. Обережно, шановний.
На руки, руки,
Що?
Ну на ноги не наступайте.
руки, руки. Какие ноги?
Що ви його рухаєте?
О, ви правильно.
Чому ви його рухаєте?
Какие ноги?
Я його не рухаю. Чому він мені на ногу наступив?
Так ваше прізвище, ваше...
Где нога?
Бойко Сергій
А ну,
Покажіть документи.
Олексійович, заступник начальника управління громадської.
покажите ногу. Где там?
Ох, як.
Ей! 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 Ей!